Друзі, всім привіт! І в цьому відео ми будемо грати з моєю сестрою, а, в, типу, в Ельзу, в Анну. Ну, коротше, я зараз тут до неї. Пусти мене, сестричко. Я зараз не знаю, що з тим. Ще. Я зараз вікна повбиваю. Йой, не відбиваються вікна. Шкода, шкода. Ах. Давай, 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 давай. Ще трошки. Та чого вона не хоче? Таке враження, що... Давай, відкривай. Йой, що зі мною лазери поробили? Ну я їм зараз не знаю, що зроблю. Так. Ну, скільки в нас грошей? Я не бачу. Я, можливо, в кінці типу, зроблю перехід, тому що я не збираюсь дуже довго. Мені здається, це відео було на годину тридцять десь капець. У мене бо YouTube його точно не прогрузив, і скільки мені би його озвучувати, бо я зазвичай переозвучую. Добренько, тут ми закрили. Ах, і беремо меч. <clears throat> Чекайте. О, йде вона до мене нарешті. До речі, в мене новий скін. Зацініть, який він у мене гарнюній. Зацініть. Ну, як вам? А... Ой. Так, давай, все, заходь. Та куди ти пішла? Ти що? Давай, заходь. Так, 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 молодець. А чому тут потрібно закрити? Давай, заходь, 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 заходь. Так, є, добре. <clears throat> Тут у мене є різний сніжок, ну бо я Анна. Е, кому потрібно, скину назву карти. Е, приватка тут абсолютно безкоштовна. Е, я на приватці зараз. Ось. До речі, от зацініть, зацініть, зацініть мій скінчик. Так, тепер вона мене до мене веде. Давайте ж подивимось, що там у нас. Ага. Так, ну тут лід якийсь, давайте попробуємо. Йой, в неї там грошисьок є. О, дякую. Ей, ти що? Оп, дякую. Дякую! <laughs> Так, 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 так. Тут що в нас? Скільки в мене там? О, дванадцять, якщо я не помиляюсь. Ага. Так, добренько. Так, купили, купили, то теж купили. Тепер будемо стояти А Ф К. А Ф К це коли просто, ну, ти типу стоїш в ігрі. Ой ж. Ну і тебе просто не рухаєшся. Ось. Так, що в нас тут? Печенько, печенько у нас тут є. Печенько, печенько.
Добренько. Оп-оп-оп, що це таке? А. Ага. Ясно, ясно, ясно. Як я цього не помітила. А тут що в нас? Та мені ж тут не, не, не вистачає. Капець якийсь. Капець. О. Та, о, дивіться, яке личко купила. Мій скін десь коштує чотириста тринадцять робоксів. О, подивіться. Це в нас до, чик і після. Зараз я вам покажу міні-румтурчик. Так, це дуже красиво. Тут просто. Я вам зараз все ідеально показую, а ви насолоджуйтесь музикою. Друзі, ну ми з вами прощаємося. Всім па-па! Чомки-бомки! Па-па!